Вітаю, малята! Сьогодні я хочу поговорити з вами про дружбу та друзів. А як ви вважаєте, що таке дружба? Дружба – це велика цінність. Людина, яка вміє дружити та має безліч друзів, найбагатша у світі. Грати разом із друзями набагато веселіше. Будь-яка робота виконується швидше та стає легшою, якщо тобі допомагають друзі. І навіть найцікавіша казка стає удвічі захопливішою, коли слухаєш її не один. У дружбі, малята, існують свої правила. Ось послухайте. Друзі завжди діляться іграшками одне з одним, грають разом, допомагають у роботі і ніколи не ображають одне одного. Але якщо так сталося, що друзі посварились, то вони обов'язково перепрошують та миряться. Малята, дружба – це найцінніший скарб у житті кожної людини, тому бережіть її. А зараз я пропоную вам вивчити вірш про дружбу за допомогою картинок. Спочатку послухайте мене. Дружба, дружба, над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. А тепер, малята, давайте спробуємо разом. Дружба, дружба, над усе. Дружба радість нам несе. Дружба всім нам дорога. Дружба жити помага. Молодці, малята, я впевнена, що у вас все добре вийшло. А тепер маю для вас завдання. За допомогою батьків запишіть розповідь вірша на відео та надішліть мені у приватні повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!